Досить часто трапляється така ситуація, що навіть до завершення 11 класу учні, учениці не можуть остаточно визначитися з якоюсь однією спеціальністю, з своєю майбутньою професією. Тому можливість вступати на два факультети є досить гарною нагодою для абітурієнтів. І тому досить часто сьогодні учні, учениці якраз користуються нею, обираючи нову спеціальність, майбутню професію. Однак варто пам'ятати і про деякі труднощі, які можуть очікувати абітурієнтів, які обирають такий шлях навчатися на двох факультетах. Зокрема, це і додаткове навантаження, яке передбачає навчання на двох факультетах, а саме можуть співпадати деякі іспити, заліки на одному факультеті і на іншому. Безумовно, це і додаткове навантаження у часі, тобто виконання певних завдань, передбачених на одному факультеті і на іншому, і надмірна таким чином зайнятість, втомлюваність, менше відпочинку, безумовно. Але все залежить від конкретної особистості, залежить і від конкретного факультету. Скажімо, є такі багатогранні особистості, які можуть цілком легко справлятися із тим навантаженням і встигати навчатися на двох факультетах. І є факультети, у яких обсяг завдань трошки менший, є факультети, у яких обсяг завдань трошки більший. Наприклад, якщо це потребує багато різних креслень, виконання якихось таких об'ємних робіт, що потребує великих затрат часу. Тому, безумовно, це може шкодити і здоров'ю студента чи студентки, безумовно, може шкодити і стосункам з оточуючими, оскільки можуть тоді менше контактувати з друзями, віддаючи перевагу підготовці до таких навчальних занять. Але, знову ж повторюся, що все залежить від конкретної людини, залежить від навантаження, яке передбачає навчання на даному факультеті. І якщо трапляється так, що для дитини це стає непосильною працею навчатися на двох факультетах, то, можливо, варто призупинити навчання на якомусь факультеті на один рік, а згодом його продовжити. Тобто не треба за будь-за що, будь-якою ціною, нехтуючи в тому числі своїм здоров'ям, продовжувати це навчання. Можливо, варто дати собі перепочинок, а згодом його продовжити. Таким чином якось розподілити і свої можливості і сили.